Сьогодні на огляді трикімнатної квартири в житловому комплексі Амстердам, що знаходиться на Озерній. Квартира має площу вісімдесят п'ять квадратних метрів. Ось така красива кухня. До речі, зверніть увагу, усі перестінки в цьому будинку цегляні. Газовий котел і дуже красива лоджія з панорамними вікнами, а також виходом на відкритий балкон. Квартира у нас знаходиться на першому поверсі житловому над комерцією. Далі ми проходимо в коридор і маємо три роздільні кімнати. Перша, друга та третя. Третя у нас найбільша. Можна зробити як залу, або, як особисто я робила би, то просто би виносила ось цей перестінок і робила би кухню-студію. Ось. Роздільний санвузол. Від забудовника у нас тут йде штукатурка усіх стін, розводка електрики, якісні вхідні двері, усі лічильники та газовий котел. Для того, щоб оглянути, телефонуйте. Зможемо подивитися так, як ключі на руках. Запрошую на огляд.